Одна людина загинула, семеро поранено. Росіяни атакували наметовий табір цивільних на Сумщині. Це сталося шостого вересня пізно ввечері у передмісті Путивльської громади. Мирний відпочинок людей ворог перетворив на трагедію. Від уламкового поранення загинула п'ятдесятиоднорічна жінка ще до приїзду медиків. Поранено семеро людей, серед них восьмирічний хлопчик і його батьки. Всіх госпіталізували, повідомив голова Сумської О В А Олег Григоров. На обласний центр теж летіло вороже залізяччя. Через влучання безпілотника у центрі Сум поранено кількох людей, серед них і діти. За інформацією очільника Сумщини, кількість постраждалих внаслідок ворожої атаки на центр Сум близько тринадцятої тридцяти зросла до чотирьох. Також поранений тринадцятирічний хлопчик, а у його шестирічного брата стресова реакція після вибуху. Пізніше за допомогою до медиків звернувся тридцятирічний чоловік. Поранення отримала шістдесятирічна жінка, яка була неподалік від місця влучання. Її доставили до лікарні. Пошкоджена будівля Сумської О Д А. А сьогодні зранку перепало і Шосткинській громаді. восьмого вересня близько восьмої години російський агресор наніс авіаційний удар по території Воронізького старостинського округу Шосткинської громади. За словами міського голови Миколи Ноги, унаслідок обстрілу зруйновано об'єкт інфраструктури. Без електроенергії залишилися всі населені пункти громади. Були задіяні резервні потужності водозабезпечення. Розпочали роботу пункти незламності. Військові спростували інформацію щодо просування ворога на Сумщині. Інформація, оприлюднена на деяких популярних ресурсах щодо просування ворога в районі Юнаківки на Сумщині, не відповідає дійсності. Про це йдеться у заяві восьмого корпусу Д Ш В З С У, повідомляє Армія Інформ. Ситуація в районі населеного пункту Юнаківка, північно-слобожанський напрямок, залишається складною, йдеться у заяві. Підрозділи Сил оборони України надійно тримають оборону на визначених рубежах і не допускають просування ворога, завдаючи йому відчутних втрат у живій силі та техніці, беручи полонених, надійно тримаючи свої позиції. Повідомляють, що днями відбулися спроби ворога наблизитися до позицій українських військ і провести штурмові дії. Дії противника успіху не мали і були успішно нейтралізовані українськими захисниками. Ситуація в районі населеного пункту Юнаківка залишається під контролем Сил оборони України, йдеться у заяві.
Незважаючи на посилення російської агресії, Шосткинщина долучилась до засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Про це під час апаратної наради повідомив очільник громади Микола Нога.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. На Минулому тижні у суботу ворог завдав шкоди одному житловому будинку в нашому Воронізькому старостинському окрузі. Десятки обстрілів було завдано прикордонним громадам, які поруч з нами. І тому робота по посиленню безпеки буде в громаді продовжуватись на поточний період. В п'ятницю відбувся конгрес місцевих та регіональних влад в Ужгороді, на якому присутній був особисто президент, голова Європейського, Європейської ради Антоніо Кошта. Розглядалось цілий ряд питань, в тому числі посилення безпеки, в тому числі формування бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Окремі статті бюджету не зовсім зручні для нашої громади, тому було поставлено питання по особливе відношення до громад, які знаходяться в зоні бойових дій і в зоні можливих бойових дій, до яких ми відносимося. І питання реверсної дотації. Діло в тому, що цілий ряд підприємств з нашої території вже переїхали в інші території, не працюють, а бюджет складений таким чином, що це враховується на, за минулі періоди, і реверсна дотація буде скорочувати наші можливості. Міністр фінансів Сергій Марченко пообіцяв особисто розглянути це питання і підтримати в цьому напрямку нашу громаду. Цілий ряд інших питань розглядалося. Президент активний, сильний, голова Європейської ради висловив впевненість в тому, що європейські країни будуть і надалі підтримувати нашу державу. Ось такий захід відбувся, який дає впевненість в тому, що Україна жила, Україна живе і Україна буде жити.
Конгрес став змістовним майданчиком, на якому представники різних гілок влади обговорили ключові виклики, що стоять перед державою та громадами. Він зарекомендував себе як дієвий інструмент у вирішенні актуальних проблем громад, а також сприяє налагодженню ефективного діалогу між центральною та місцевою владою, формуванню єдиної стратегії відновлення і розвитку держави. Шосткинщина працює на результат, зміцнює свої позиції та робить свій внесок у загальну державну справу. Разом ми сильні, разом ми наближаємо перемогу.
У селищі Вороніж Шосткинського району на базі дитячої школи мистецтв відкрито культурний осередок «Мурашко-центр», присвячений славетній династії художників. Відкриття приурочене до сто п'ятдесятиріччя від дня народження Олександра Мурашка, одного з найвидатніших представників родини та заснування Київської рисувальної школи його дядьком Миколою Мурашком.
Є така думка, що можливо, що і Олександр Іванович, і Микола Іванович, можливо, народилися в Воронежі. Олександр Іванович Мурашко був одружений з нашою місцевою е, мешканкою, е, дочкою генерала Уласова Марією Омельянівною Власовою. Великим джерелом, підтверджуючи про те, що Мурашки мають дуже щільне відношення до нашого Воронежа, це є непосередньо спогади самого Миколи Івановича Мурашка в його книгі «Спогади старого вчителя», де він описує свої приїзди, як вони сюди приїжджали, як тут проживала його родина, як родина пережила два таких великих, великої пожежі.
На відкриття центру завітав народний художник України Віктор Ковтун, який наголосив, що Олександр Мурашко навчався у найкращих майстрів і залишив по собі неоціненну спадщину.
Після двох років навчання в Петербурзькій академії художеств Олександр Мурашко приїхав сюди і писав літню практику етюди. Схвильований студент привіз ці етюди до Іллі Єфимовича Рєпіна. Рєпін одобрив і взяв його до своєї майстерні. Я хочу нагадати декілька прізвищ. Він не першим номером навчався в академії, але і не останнім, в першу п'ятірку входив. Сьогодні, коли ми кажемо про Олександра Мурашка, то я вже в Київ зараз зателефонував двом академікам Національної академії і нашому голові Кості Чернявському, що цей центр все-таки носив ім'я Олександра Мурашка. Я думаю, що ви це все підтримаєте. За кордоном Мурашко провів е, краще свої часи знайомства з закордонним мистецтвом і е, аж в тисяча дев'ятсот восьмому році отримав у Мюнхені велику золоту медаль за свою картину «Карусель».
Новий центр стане платформою для творчого обміну, де проводитимуться концерти, пленери, творчі вечори, кінопокази та майстер-класи.
Шосткинська громада і Вороніж радий вітати наших гостей. Хочеться подякувати, подякувати за Мурашко-центр Ковтуну Віктору Івановичу, всім причетним, хто докладав зусиль, щоб цей центр відкрився. Маємо надію, що він буде процвітати, тому що це наша історія, яку ми цінуємо і поважаємо. Всім дякую.
Під час урочистого відкриття відбувся пленер художників, під час якого митці за кілька годин створили картини, які згодом презентували публіці. Також пройшла конференція, присвячена життю і творчості родини Мурашків, де обговорили їхній внесок у мистецтво.
Найбільш видатні уродженці нашого краю саме звідси. Ви подивіться, Куліш, ну, найвідоміша постать уродженця Шосткинщини.
Мурашко-центр відкривається. А тут же ж через стіну це школа мистецтв, саме художнє відділення. Ну, я вважаю таким більш відомим і досягненням, так вважаю, ну, не тільки я, по результатах того, що ми знаємо і чуємо, вони дуже відомі вже в Україні. Так чого ж не задуматись, а може ім'я Мурашка, якщо такі тісні зв'язки дійсно вже доведені краєзнавцями, пов'язують Воронеж з цією, цим прізвищем, то може подумати про ім'я школі Мурашка.
Новий центр у Воронежі покликаний продовжити традиції підтримки мистецтва, створені цією легендарною родиною. Культурний осередок «Мурашко-центр» уже став важливим кроком до збереження і популяризації спадщини видатних митців, чиї імена назавжди вписані в історію українського мистецтва.